Більшість пацієнтів, які приходять до ортодонта в дорослому віці, це пацієнти з проблемою зміщення зубів після видалення зубів. І коли у пацієнта довго відсутній постійний зуб, зуби з протилежної щелепи зміщуються вниз. Ось розглянемо на прикладі декількох пацієнтів. Перший варіант: довго відсутній був нижній сьомий зуб, верхній останній зуб змістився вниз. Ми встановили два мікроімпланти. Ось так вони виглядають. Це малесенькі такі гвинтики, які ставляться в кісточку з двох сторін, з однієї сторони, і з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони. Між цими мікроімплантами натягується маленький еластичний ланцюжок, який тисне на зуб, і зуб піднімається назад вверх. Через декілька місяців ми повернули верхній сьомий зуб на своє місце. Наступний варіант в нас з іншої сторони також зубчик опустився вниз. Також було встановлено два мікроімпланти і встановлено еластичний ланцюжок. І от ми можемо побачити, як зуб піднявся за декілька місяців. Таку ж технологію ми використовуємо, коли нам потрібно вирівняти зубний ряд. І на прикладі цього випадка нам потрібно було підняти зуби на верхній щелепі в передньому відділі для того, щоб покращити естетику посмішки. В нас з правої сторони видно ясна, з лівої сторони їх не видно. Тому з правої сторони ми також зафіксували мікроімплант в ділянці між передніми зубами і підняли зуби з правої сторони вверх. Таким чином ми гармонізували посмішку і зробили її симетрично. А тож, якщо у вас відсутній зуб, бажано його відновити максимально швидко, відновити імплантатом або мостовидним протезом. Для кожного випадку є свої показання, щоб уникнути в подальшому ортодонтичного лікування.